Прослуховування цих афірмацій змінить ваше життя. Вони змінять ваш стан і переведуть вас на гілку нової реальності, де можливо абсолютно все. Афірмації створюють нові нейронні зв'язки, спрямовані на достаток, багатство та любов. Щасливої дороги додому, прекрасна жінка. Я живу в достатку. Я магніт для грошей. Я магніт для насолоди і любові. Прямо зараз я запрошую достаток у своє життя. Я і є достаток. Достаток – це частина мене. Я є багатство. Прямо зараз я звільняюся від програм, які обмежували мій фінансовий потік. Мені можна. Мені можна бути реалізованою та успішною. Мені можна відкрито заявляти про свої бажання. І я дозволяю собі бажати більшого, легко і без страху. Гроші легко приходять у моє життя. Я проживаю досвід фінансового розширення прямо зараз. Я зростаю кратно в кожній сфері свого життя. Кожного дня я довіряю Творцю вести мене. Я легко притягую гроші у своє життя. Гроші приходять до мене з неочікуваних джерел. Мій фінансовий достаток приносить багато блага мені та іншим людям. Я йду шляхом своєї місії. Я відкриваю інтуїцію і чітко бачу свій шлях. Шлях, який приносить мені щастя, любов і багатство. Мій внутрішній світ готовий приймати більші суми легко і спокійно. Я притягую гроші, залишаючись вірною своїм духовним принципам. Я духовно і матеріально багата. Мій мозок вчиться сприймати достаток як норму. Я більше не зменшую себе, щоб іншим було комфортно.
Кожна мить мого життя наповнена радістю, любов'ю, світлом і величчю. Я вдячна за те, що Творець щодня відкриває для мене нескінченний потік достатку. Я притягую багатство у своє життя з любов'ю та впевненістю. Я впевнена в собі та у своєму завтрашньому дні. Я наповнена потужною енергією та творчою силою. Кожного дня я почуваюся прекрасно. Кожного дня моє життя стає життям моєї мрії. Мій світ піклується про мене. У моєму світі безпечно розвиватися та заробляти великі гроші. Прямо зараз я відкриваюся до нових фінансових можливостей і запрошую їх у своє життя. Кожного дня я роблю цілеспрямовані дії для свого добробуту, зростання і благополуччя. Я мудра, я сильна, я вдячна за те, що великі суми грошей легко приходять у моє життя. До мене приходить саме та кількість грошей, яка потрібна для реалізації моїх бажань. Я щедра, і я знаю, чим більше я віддаю, тим більше отримую. Я легко витрачаю гроші, бо знаю, вони повертаються до мене в подвійному обсязі. Мій дохід може рости без боротьби й надзусиль. Мені можна мати більше, ніж я звикла вважати можливим. Моє тіло спокійно реагує на великі суми грошей. Я дозволяю собі бути в достатку без внутрішнього напруження.
Я обираю фінансову стабільність і фінансову свободу прямо зараз. Я є гроші. Я є достаток. Я є любов. Щасливої дороги додому у світ достатку, прекрасна жінка.